Вітаю, мене звати Олена Ковальова, це прогноз подій, і я зараз на зв'язку з нашою постійною експерткою Ісітою Гая. Ісіта, вітаю вас!
Вітаю, Олена, дуже рада.
Рада вас бачити. Сьогодні для наших глядачів будемо записувати традиційний календар тижня, але перед початком давайте поговоримо, власне, про те, що відбувається в Україні і світі, і загально, яка, якою буде середина жовтня для України, які події ви відчуваєте, що ось мають ось-ось найближчим часом відбутися.
А, які події я бачу? Ну, ми знаходимося взагалі в такому великому масштабному переділі світу. І я відчуваю, що може бути воєнний конфлікт на Близькому Сході. Дуже багато техніки, танків зараз в Єгипті, і незрозуміло, чи буде в нас можливість їздити в ці країни в наступному році, тому що я бачу, що на Близькому Сході також може бути деяке конфліктне загострення. Дуже змінюється погода, дуже змінюється клімат. Я бачу, що до зими можуть бути ще підтоплення, а можуть бути дощі, які будуть підтоплювати ті чи інші місця. І взагалі ситуація на фронті, що стосується України, вона буде напружуватися і напружуватися, тому що Путін взагалі зійшов з глузду, і він буде йти до кінця, він вхопився в Україну, він буде йти до кінця. І коли партнери отямляться і зрозуміють, що війна вже і в Європі, вона вже на порозі, і почнуть діяти, тоді можна буде змінити ситуацію. Але е, коли завершиться взагалі цей конфлікт, після цього люди, які знаходяться як на території Європи, так і на території Росії, вони зміняться назавжди. Це остання війна людства, і після цієї війни вже війн на землі не буде.
Тобто зараз війна, яка відбувається в Україні з ворогом, з окупантами, це, можна сказати, остання війна людства, яка ось масштабна, яка, можна сказати, це третя світова війна, тому що всі країни в ній беруть участь, хоча б, да, в переговорами і так далі. Це буде остання війна.
Так, це остання війна людства.
Ісіта, скажіть, і таке питання, ось зараз вже, можна сказати, Європа, вона завжди була схвильована, да, але зараз ми бачимо, що ми активніше е, зараз відбуваються події в Європі, активніше вже туди і дрони залітають, тобто агресія е, і такі, знаєте, здогадки про те, що війна буде в Європі, вони все ймовірніші зараз. Невже, чи можемо ми зараз прогнозувати, що війна в Європі, можна сказати, вже починається, да? І чи буде реакція від європейських лідерів?
Ну, Україна – це центр Європи. Тому війна в Європі не просто розпочинається, вона активно йде. Україна абсолютно європейська країна. І вона не відрізняється від тої самої Румунії, тої самої Болгарії, яка знаходиться в Євросоюзі. Територіально Україна в центрі Європи. Тому я можу сказати, що війна в Європі зараз йде. І те, що просто летять дрони на Європу, в цьому немає нічого дивного. Це потрібно, це потрібно європейцям для того, щоб вони прокинулися. Чотири роки війни вони не прокидаються. Вони не розуміють, що Європа наступна, Євросоюз наступний. В Європі війна йде, Євросоюз наступний. І зараз вони потихеньку починають це розуміти. Тому треба думати, треба думати. Це великий переділ світу. Після Великої війни людям буде запропонована альтернатива як єдине управління всіма країнами. Єдине світове управління. Звичайно, з роботизацією і цифровізацією, і чипами, і тотальним контролем. Це буде запропоновано для того, щоб вберегтися від війн. Але ті самі люди, які запропонують єдине світове управління, вони ці війни створюють спеціально, щоб знищити людей. Це зачистка планети від зайвих людей. Ось все.
Да, і жахливо, що саме ця зачистка, да, відбувається на територіях України, на теренах нашої країни, але все ж таки будемо вірити, що врешті-решт війна завершиться і Україна відновить всю свою територіальну цілісність. Ну, а ми продовжуємо наш календар тижня, точніше починаємо його і починаємо з неділі. Це в нас дванадцяте число, дванадцяте жовтня, і що ви бачите, яким буде цей день для українців?
А, я бачу, що це буде досить світлий, позитивний день. А люди будуть відчувати себе добре, можуть бути деякі головні болі в цей день. Я бачу такі магнітні хвилювання, я бачу, температурні можуть бути різні перепади, тому може стрибати у вас тиск, будьте готові до цього, постарайтеся більше відпочивати в цей день.
Дякую вам за такі поради. Рухаємось далі. Понеділок, тринадцяте число. Підкажіть, будь ласка, як от ця дата на понеділок, да, буде впливати? один і три. Як, який буде вплив у цей день?
Число тринадцять – це ж завжди число трансформації, старший аркан смерть. Через е, трансформацію ми змінюємося, ми відкидаємо зайве і ми приходимо до себе. І це число переходу. Понеділок – це день зміни, але такої глибокої внутрішньої зміни, не зовнішньої, не поверхневої. Тому намагайтеся в цей день медитувати, робити практики, перебувати в спокої, ні з ким не сперечатися, не сваритися, і важливі справи краще відкласти на інший день.
Чудові рекомендації. Рухаємось далі. Вівторок, чотирнадцяте жовтня. Скажіть, будь ласка, що ви радите, від чого утриматися людям саме ось цей вівторок, у цю дату?
Я раджу утриматися від поганого настрою, від злості, тому що це день Марсу, і Марс може посилювати цю енергію. Цей день дуже добре пригощати інших людей солодким. Ви можете спекти якісь солодощі а, в себе на кухні і пригостити друзів та близьких. В цей день, якщо ви пригощаєте людей солодощем, ви створюєте собі солодке життя. Тому зробіть а, вівторок таким а, днем солодощів. Це такий ритуал преклоніння до Марсу. І тоді настрій у вас буде дуже хороший.
Чудова рекомендація, дякую вам. Наступне – це середа, п'ятнадцяте жовтня. Скажіть, будь ласка, яку практику саме ось цю, цю середу п'ятнадцятого числа треба виконати людям? Що ви порадите?
Я пораджу е, зробити якісь динамічні практики, динамічні медитації, більше рухатися, виходити на вулицю, гуляти, дихати свіжим повітрям. В цей день буде активно циркулювати енергія прани. І якщо ми багато гуляємо, дихаємо свіжим повітрям, ми отримуємо цю прану, і ми з нею а, синхронізуємося і від цієї прани вже розкриваємо свою власну істинну енергію.
Дякую вам, рухаємось далі. Це четвер, шістнадцяте жовтня. Скажіть, яким буде цей день з точки зору енергії? Які будуть енергії в цей день?
Спокійні, але перемінливі. Знаєте, наче дуже багато маленьких змін в секунду відбувається, і ви будете дуже по-різному себе відчувати. А то ви радісні, то ви сумні, то вам добре, то вже не добре.
то ви чогось хочете, то ви вже не хочете. Тобто зміни, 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 і весь день постійно щось буде змінюватися, якісь плани можуть змінюватися, щось відмінятися дуже різко. Це нормально, бути до цього готові.
Добре, приготуємось обов'язково. Наступне – це п'ятниця, сімнадцяте число. Ісіто, скажіть, чи правда, що у цей день відкриваються нові енергії, а такий собі портал, і треба бути обережним зі своїми бажаннями?
Ну, взагалі, кожен день це новий якийсь портал. Якщо ми говоримо про п'ятницю сімнадцяте, це вісімка. Вісімка – це енергія безкінечності. І п'ятниця – це енергія краси, енергія любові. Тому в цей день я раджу робити якісь процедури для тіла, сходити на масаж, в сауну, в баню, в басейн, попіклуватися про себе, зайнятися спортом, піти на йогу. Це день очищення, зцілення тіла і день енергії краси, тому потурбуйтеся про своє тіло в цей день.
Прекрасні поради. Ну і у нас залишається субота, це вісімнадцяте жовтня. Чого слід остерігатися у цей день українцям?
Субота взагалі досить важкий день, тому що це кармічний день, день Сатурну, ще вісімнадцяте – це вісімка. Провести цей день в спокої, в гармонії, найкраще це робити добрі справи. І найкраще робити їх для тих, хто в цьому потребує. Бо зателефонуйте своїм стареньким дідусям, бабусям, своїм рідним, близьким, всім, хто потребує допомоги. Ви можете в цей день їх провідати, принести їм гостинець, зателефонуйте своїм батькам, зателефонуйте родичам. Згадайте людей, з якими ви не спілкуєтесь, на яких ви ображаєтесь, просто пробачте їх в своєму серці і подумки скажіть, що ви відправляєте їм любов і що з цього моменту між вами буде тільки любов. Навіть якщо ви не можете це сказати фізично, просто зробіть цю дію енергетично.
Дякую вам за такі цінні поради. Я думаю, що нашим глядачам буде це корисно почути, занотувати собі, запам'ятати і прожити цей тиждень з радістю і позитивом. Дякую вам, до зустрічі у наступних випусках.
Дякую.